Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Відео про те, як я працював, можна так сказати, в наймі. Нарізка з декількох відео. Спочатку я там поїхав дискувати, людина не захотіла, поїхали, порубали бур'ян. Ви далі відео все побачите. Така невеличка нарізочка, бо знімати часу не було, дуже багато роботи. Буде невелика нарізка з коротких відео.
А я працюю, як видно. Пробували дискувати своїм БДПшкою. Людина не захотіла, сказала, сильно глибоко. Прийшлось пустити удар. І потихеньку з другою передачею не дискую, а рубаю отакий бур'ян. Він баштан. Фірма вісімсот четверта. У П Н вісім. І я на полі. Як видно, проливаємо рядки.
Відео я вам не показав, ми сіяли, виходить, не тільки баштан, кавуни і дині, сіяли так само, проливали рядки, підсівали, виходить, кавуни, дині і декілька рядків огірків, з другої сторони декілька рядків помідор розсаду вже на другий день досаджували. Джинма вісімсот чотири з У П Н вісім сіє основну площу баштана, кавуна і дині, і соняшника. Деякі банки було засипано, щоб бачити рядки. Отаким апаратом сіємо. Клас двісті десять і Атрія восьмерка. Закінчив боронувати шість гектарів. Отак покажу вам. Ось межа. Збираюсь, їду додому на бригаду.
Обратно я на цих бурянах. Як видно, оце я все рубав. Рубав вже теж. На грязі, вибачаюсь, бо болото не сів. Закінчую дискувати, людина подзвонила, не хотіла дискувати, подзвонила, їй дискує.
Відео оговорився, сказав, що клас сіяв, то сіяв кейс Puma двісті десять з Атрією восьмеркою. Це сіяли не нам, нам сіяв другий трактор в ці самі дні, ми собі сіяли десятого травня. Цей рік іще раніше, ніж прошлий, і ті роки. Сроки, як видно, кожен рік зміщаються все раніше і раніше. То на день раніше ми сіяли, а це вже аж на, можна сказати, на три дні почали сіяти, чим в тому році. Собі сіяли М Т З і Харвест сівалка. Я не засняв, мене не було, бо я був на заробітках і допомагав знайомим.
І не тільки знайомим. Культивірували своїм культиватором М Т З вісімсот дев'яносто два, знайомі взяли, теж там дві тисячі якогось року, чи десь з десятих уже років пішли, по-моєму. Можу помилятися. Батько сам культивував, трактор сіяв, ми все посіяли, встигли якраз десятого цей. Должні на днях їхати боронувати, я думаю, відео вже буде на каналі, як не буде ніде найму. Як все спіну собі поборонувати, цей будемо їхати далі працювати в найм. Зараз не так багато вже роботи, в основному культивація і боронування. Да, багато ще сіять, але у нас сівалки немає і немає чим сіяти. Відео після боронування шести гектар я на це другий день поїхав вже дискувати. два гектари, получається, там кусочок оцей забур'янений. І потім ще поїхав їх боронувати в той же самий день. Ну, відео вже з бороновки не було. Дискував свої Б Д П три, лізла дуже глибоко, ходив спочатку четвертою, ну дуже кидало і якість обробітку була не дуже. Перейшов на нижчу передачу третій, менші ями почало рити і дуже гарно вийшло. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.